Так, друзі, привіт-привіт усім. Анатолій на зв'язочку, канал Тропічний Сад. Друзі, сьогодні цікаве відео, хочу показати, розповісти на рахунок шкідників. Ми робимо експерименти, ми пробуємо нове щось і поїхали. Дивіться, наша тепличка, термостепличка. От, тут ростуть папаї, от, в даному випадку, да? Особливо, хто перший раз на канал зайшов, не знає. Папаї, банани, маракуя, інжири не тут, в другій теплиці. Потім є гуава, є гуаява, є лимони різні. От, там деревосади, апельсин, каламандин і тому подібне. Зараз просто не все в цій тепличці. От, але ми винесли плівку, а поряд тепличка пепіно є. Ну, коротше, трошки щось є. І, друзі, у кого є теплиці, ті самі розумієте, знають, реально проблема це, ну, шкідники. Навіть не в теплицях, і в будинках, в домах, там, і скрізь, і на вулицях, і тому подібне. Я про теплицю. По-любому, у кого теплиця працює хоча б від року і більше, 100% будуть якісь шкідники, з якими потрібно постійно боротися. Хочемо, ми не хочемо, але це факт. І ми приміняємо майже завжди 99% це препарати біологічного походження. І взагалі ми на органіці вирощуємо і намагаємося, щоб був екологічно чистий продукт у нас. Тому зараз ми свою тепличку постійно обробляємо профілактично проти шкідника, такого як трипс, кліщ павутинний і, ну, трошки білокрилка. Білокрилки небагато, але інколи трошечки таке є. Тому, друзі, ми працювали біологічними препаратами, такими як Актофіт, Актоверм, Фітоверм, Фітоспарин, Сезар, бітоцибакцилін, якось так там заумні слова і тому подібне. От. Але це постійна обробка там для профілактики кожних там 7-10 днів, ну навіть 5-7 днів з періодичністю там такою, там це вже кожний сам, але рекомендую там плюс-мінус різні препарати. Тому зараз ми трошки вивчали цю тему і в цілях профілактики все-таки вирішили спробувати щось новеньке. Щось новеньке, а це ентомофаги. Точніше, мабуть, якось там ще по-другому ентомофаги. О, правильно, мабуть, отак от правильно. Да? Хто там спеціаліст, поправте мене, будь ласка.
І тому я от знайшов такі от препарати проти кліща. Це каліфорнікус, грубо говорячи, кліщ. Кліщ, який поїдає наш хижий кліщ, який поїдає нашого павутинного кліща. І нам потрібно його заселити. І також ось свірський, це проти трипса і білокрилки. Говорю, профілактики, в профілактичних цілях це робимо. Ось такі тубуси я замовив. Поки не говорю, де, що, по чому. От зараз це чисто експеримент на екзотах. Тому що такі препарати використовують тепличники, великі теплиці, промислові також, і на вулицях, і скрізь. Але от на екзотах поки що це перший раз. Тому я замовив, тому ми домовилися спробувати у нас на наших екзотах. Особливо на папаї, на маракуї, ну на всіх. По суті, на всіх будемо пробувати і підселяти каліфорнікус. От, а також свірський, це іменно більше проти трипса і білокрилки. Тому ось такі тубуси, тут 50 тисяч приблизно штук цих живих організмів. От, я вчора, чесно говорячи, вже пробував, як воно, що воно, трошки розселяв, підселяв. Воно зроблено в такому тубусі. Тут, ось дивіться, зручна така штука. Воно просто сам сьогодні незручно знімати, але дивіться, відкривається. Там воно, вони з цими. Я зараз відкрию, вибачте, трошки незручно. О, секунду. Отак от. Вони з, як це, з пшениці, забув слово, це грамотне, вони з ними змішують комбікорм, грубо говорячи, забув правильно, як воно називається, висівки. О, з висівками вони там живуть, вони там в таких тубусах приїжджають, і зручно, як солянкою можна зверху їх заселяти. Давайте я візьму і продемонструю. От, покажу, як ми це робили. Дивіться, там вони живуть, і я отак, як солянкою, не знаю наскільки, о, бачите, воно сиплеться. О, і воно засипається, і вони там є. Звичайно, на відео ми не побачимо, мабуть. А ну давайте, може побачимо, як вони бігають. Молоденькі підселили тих. Ну, ой, так, друзі, давайте зараз я спробую побачити своїм оком. Ага, о, я бачу. На відео я не знаю. А ну-ка.
Ні. А ні, лізе, ось, дивіться. Бачите, побіг? Дивіться. Оце наш каліфорнікус. От, він погнав, і він зараз буде адаптуватися і шукати собі. Друзі, я не знаю, наскільки ви бачите, не бачите його. От він десь заховався. От. Я думаю, що ви його бачили. Зараз спробую я ще побачити. Ага, є, бачу, він бігає. Так. Вибачте, у мене трошки алергія. А зараз ми його спробуємо сфокусувати, щоб ви реально побачили каліфорнікус, наш хижак, який буде. Зараз, зараз, зараз я його знайду. Якщо камера спіймає, друзі, вибачте, трошки затримуємо так відео, але я думаю, це цікаво. Мені самому цікаво. Це експеримент такий, і поки не бачу я його. І не можу сказати. Десь він зупинився, десь він сховався. От. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що, коротше, я думаю, ви там відразу бачили, як він біг. Зараз я не бачу, десь він або вже під листок заліз. Бачите, це таке воно притрушується. Ну, коротше, суть то зрозуміла, да? Такий тубус, і ось на таку мою тепличку, отак от я проходжу і засипаю, і підселяю каліфорнікус. От, я не знаю, може ще побачимо. Було б дуже, звичайно, цікаво. Так. Де ж ви, наші хижаки? Ні, так не, ну, вони малесенькі такі, не. На жаль, я не можу. А, ось, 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 ось. Дивіться, ось лізе. Бачите? Он поліз знизу. А, все, він під листок. Він відразу голодний і погнав працювати, шукати собі здобич. Коротше, друзі, так що, я думаю, ви зрозуміли, да? Отаким от чином я проходжу по маракуї. Це саджанці, до речі, маракуї вже такі великі, потужні, небагато залишилось. І так же само підселяю на папаю і на всі рослинки. Зверху ми проходимо, так от насипаємо. От, вони є різні варіанти, я вибрав такий варіант. От. На всі рослинки для профілактики ми підселяємо зараз нашого хижака, от, щоб він попрацював, щоб він знищив нашого кліща, який де, можливо, завівся. Да, десь кліщики, повірте, в теплицях 100% там знищити шкідника це дуже-дуже складно. Особливо біологічними препаратами. Я за біо, і тому що в нас плоди, он, бачите, і папая, і маракуї, там лимони он висять. Ну, коротше говорячи, пепіно там в другій теплиці. Тому не буду затягувати довге відео. Друзі, зараз спробуємо. От я вчора каліфорнікусом посипав проти павутинного кліща.
Зараз буду робити свірські, це проти трипса. І, до речі, ось такі жовті липучки, вони також дуже гарно працюють проти білокрилки і проти трипса, тому що трипс перелітає, от, залітає, вилітає. Я то бачу, що десь там, можливо, щось інколи є, але, ну, слава Богу, адекват. Тому все-таки я вирішив підчистити, щоб подивимося, як буде працювати ці препарати біологічні, да, як можна так їх назвати, живі організми. От, і тому я обов'язково з вами, друзі, поділюсь. Я обов'язково з вами зніму також відео, просто, можливо, розповім, як воно дієве, воно не дієве, скільки разів його потрібно підсипати, наскільки він живе. Ну, принцип якого роботи? Він розмножається, якщо він бачить, що є яйця, є чим харчуватися, вони розмножуються, наші ці каліфорнікуси, і потім, звичайно, живуть, харчуються до тих пір, поки є кліщ. Тільки вони все знищили, наприклад, так, то, ну, звичайно, якийсь там час проходить, і вони гинуть. Тоді треба буде, якщо, наприклад, знову потрібно буде підселяти. От. Ну, от така от робота. І ми запустили наших друзів, уже я вчора запустив. Тому зараз, друзі, закінчую відео. Всім гарного дня. Спостерігайте. Хто не підписаний на канал на YouTube на мій, підпишіться, щоб не пропустити. От, а хто підписники, напишіть, як ви боретесь з кліщем. Чули ви про такі ентомофаги чи не чули ентомофаги? Чи використовував, хто, можливо, має досвід. Напишіть мені, будь ласка, ваш коментар, і як ви вважаєте, буде воно працювати, не буде, наскільки воно дієво. Ну, да, поділіться своїм досвідом, тому що для мене це вперше. Я ділюсь з вами, я говорив, ми відкриті, показуємо, що і як у нас. От, і розповідаємо, як ми вирощуємо, що ми вирощуємо і тому подібне. Так що, до речі, папая, той, хто слідкує за моїм каналом, мої підписники, пам'ятаєте, я робив повітряну відводку. Все-таки плоди, вони забрали дуже багато сили, і я вимушений був зрізати верхівку буквально 5 днів назад десь я зрізав її. От, і бачу, що був там відросточок. Ну, дай Бог, все-таки, да, треба знімати плоди, бо три плодика висіли, ми їх то з'їли, вони дозріли, але вони забрали всі сили і майже папая не запустилася. Так що, друзі, з вас лайкосик, з вас коментар. Дякую за ваші перегляди, за ваші коменти. Я їх читаю обов'язково. Тому всім гарного дня і до нових відосиків. Чекайте, як буде працювати наш ентомофаги. Пока-пока.